Так, усім добрий день. Розробляю новий участок. Трактор стоїть на тому, де минулому році я розробляв. Іван-чай тут ось такий був в минулому році, а це сусідній участок такий же ж самий. Моя рука вище за мене на голову. Ну, десь до 2 метрів іван-чай. Ось такі от корчі. Чому мене зацікавив цей участок? Дуже довго домовлявся з господарями. Тут дуже хороша земля, має з собою прилад. Тут нейтральний ґрунт. І в цьому році у мене біля цього участка дуже гарно був урожай гарний гарбуза. Тому домовлявся за цей участок. Да, багато зусиль, важко трактор йде. Ось така картина на зиму. Оранка десь 35 сантиметрів. Беру на першій передачі на сороковці, буксує, але передає погіршення погоди. Хоч і ґрунт вогкий, прийшлося їхати в поле, треба зробити цю роботу. А ось такий кусочок маленький буде в одному місці. Аж туди. Тут була дорога, теж її перекопав. Буде з тієї сторони. Тут залишив вихід для трактора, але зразу не було, прийшлося маневрами різними робити. Пізніше далі відео побачите, як воно було раніше. А ось це той участок, що я вже виробляв. Тут так само в минулому році був такий іван-чай, біля нього намучився, але результат себе оправдав. Після комбайна гарбузового ще відходи лежать, пригорюється. Дуже тут іван-чай сильне коріння має. Ось таке перемерзне за зиму. Пізніше будемо скирати вологу, розіб'ємо груди і буде це все мати товарний вигляд. Ось такий лан. Зразу хочу вибачитися, вітер в полі. Тут по кругу аграрія їздить комбайнами. І дістався мені такий кусочок. Важко сказати, скільки тут, яка буде площа. Ну, нормально, до гектара буде. Ще поїду на ту сторону орати, але оранку знімати я там не буду. Це нічого нового. І Перенесемося на пів дня назад, яке воно було зразу. А ось вам я показую вже завершення роботи. Там березу не вирвав, дуже грубо рвав, рвав, трактор бусує, сиро. Не вийшло її вирвати. Побачу, може, десь окремо з лопатою приїду, попробую викопати якось, сокирою вирубати. Там лежать сосни викорчувані. Ось такий участочок. Ну що ж, повернемося на пів дня назад. Розробляю, корчую наступний участок. Тут вже земля у нас на наступний рік буде вироблена. Ось така картинка. Але Іван-чай все одно ще ось таке коріння в нього велике. Ну, це вже поле має якийсь вигляд. Все одно земля дуже важка, тяжко трактор йде. Покажу вам, розробляю поле, додаю в межах 50 сотих, ще не міряв його, буде вже орна земля, тоді буду міряти. Ось туди і ось туди. Складно тут горати, запачі кармани, переїзди, виїздів немає. Тут садок убрив. І тут такий теж карман, тут була дорога, теж важко трактор йде. Рвемо землю. Ось цей участок в минулому році я його виробляв по весні. Він був ось такий самий, як той. Теж зарощений, було сосни. Ну, ця вже земля буде вироблена, буде мати нормальний вигляд. Зараз пройдемося туди. Буксуємо, рови порив. Ну, ось тут така картина. Звісно, це не оранка зовсім. Але наймати дискову я не маю, наймати дискову, платити кошти не маю бажання ніякого. Тому свої силами намагаюся це все довести до ума. Ось такий Іван-чай по шию мені. А коли вже перейшов в землю, ось так воно. По весні будемо культивірувати, скривати вологу, то ще дорвемо і знову це все перекриємо. Можливо, зимою будуть морози, коріння підмерзне, і це все трохи виправить цю ситуацію.
Виробимо це поле, буде нормальне поле. Тут буде такий маленький кусочок, скажімо так. І ось це те, що я повикорчовував, повивалював, де грубі сосняки, цепляв до трактора, робив це вчора все, але було темно, ще порвало мені ремня на генератора, і він же ж іде на охолодження повітряне, тому прийшлося змотувати вудочки, їхати додому. Ось так ось тут було цей сосняк я чіпляв до трактора і виривав. Ось така лежить древесина. Ось так він виглядає. Або ось такий. Вон ще є сосни, там поскидав частину. Будемо далі ми це все діло рвати, мучити трактора і доводити це все до ума. Там той теж такий п'ятачок, розробляю його. Дорога вже буде звідси. Це буде один участок. Цей вже, напевне, цю полосу доробимо, вона тут невелика, на реверсі. І зробимо ріллю там посередині. Вже буде сплошна пряма, крутитися не прийдеться. Ось так, така картина. Порвали, звісно, нема тут чим тішитися, неякісно це все, але плуг в мене самопальний, тому від нього багато там не потрібно чогось очікувати. Але коли вже вироблена земля, усе нормально стає на своє місце, тоді вже має якийсь вигляд наш плужочок. Він, два корпуса, вони різні. Я його налаштовував минулої зими, але ще буде треба докласти рук, тому що польові дошки не працюють так, як би хотілося мені. Ну, але для таких робіт, де його не шкода, саме раз, то, що треба. Навіть якби я щось з ним зробив чи звихнув, то не було б його шкода. Все ж таки вирішив довідзняти відео за плуга. Ось так він горе на землі, яка вироблена. Щоб він на мене не образився, наш плужочок. Ось таке зілля і пригоруєнь, чорна земелька. Це останнє поле моє, оранка закінчена буде.
Палива хватає. Ось це дороблю і по оранці. Не знаю, покажу вам, ті, хто зі мною давно, то вже бачили. Ось це поле, і воно йде ось туди. А те поле, що де корчував, з другої сторони. Ось тут 30 сотих. Ось така справа. Усім дякую, усім щасливо.